Привітик. От я у вагоні. Привела мене Наталочка. Чудовий настрій. І зараз Чернівці. Наші неймовірні Чернівці, Буковина. Так, буду проїжджати. Резерв. Вся ця краса. Я без навушників, тому, може, воно буде чутно так собі. Але ж наш будинок. До речі, в цьому будинку, коли в 45-му році моя родина приїхала до Чернівців, у дідуся, він був головним бухгалтером залізничного вокзалу, там дали квартиру на четвертому поверсі. Чудові відчуття, чудові. Рідне місто, місто моєї любові. То мене львівський трамвай кудись відвозив, да, весь час, а тепер потяг. Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези, мій старенький трамвай. А це новенький потяг. Це ще не Садгора. Поряд. Зелень аж буяє. Весна, весна, весна. Під'їжджаємо до річки Прут. Ось Прут такий брудненький, австрійські ферми ці кльопані. Ось такий наш прутик. Чудовий. І Садгора. Рідна Буковина. Щасливої подорожі. Гарного настрою. Нехай у всіх все буде якнайкраще. Садгора. До побачення, Чернівці, до побачення. Крайнім разом я під'їжджала зимою, все було засніжено в січні, з коферками повних яскравих пуховиків. А тут приїхала в літо квітневе, а зараз вже квітень, який по погоді. Щасливої дороги. До побачення, люба Буковино. До скорих зустрічей. Па-па.